Протягом тижня на території Лозівської міської тергромади виникло три пожежі в житлових будинках та спорудах. Причинами цих пожеж було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі, коротке замикання електромережі та необережність під час куріння. Також на цьому тижні від Лозівського територіального медичного об'єднання поступила інформація про надходження до них 94-річної жінки з опіками. Як було встановлено, вона їх отримала внаслідок користування піччю на твердому паливі. Тому хочемо нагадати громадянам, які у власних помешканнях мають пічне опалення, щоб вони звернули увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печі та її експлуатації. В таких будинках та спорудах пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадання з топки або зольника вуглин.